На канікули швидше, як і торік, івано-франківські школярі підуть на традиційний осінній відпочинок достроково. Він розпочнеться чотирнадцятого жовтня і триватиме тиждень. Таке спільне рішення освітяни ухвалили після рекомендацій профільного міністерства та спеціальної наради. Мовляв, ротації у шкільному графіку допоможуть створити комфортні умови для учнів. Зважаючи на холоднечу на дворі та початок опалювального сезону, після канікул ті знову сядуть за парти, коли у школах вже точно буде тепло. Між тим, на період відпочинку освітяни запланували чимало заходів.
Тому навіть з огляду на те, що вже заплановані заходи щодо і відпочинку, оздоровлення дітей, різних проведень різноманітних екскурсій, різноманітних міжнародних проєктів, роботи із вчителями, тому що саме на канікулах управління освіти проводить дуже багато методичних навчальних семінарів впродовж канікулярного періоду. І, власне, з огляду на це ми вже не висловлювали десь якоїсь ініціативи щодо перенесення канікул на, на більш пізніший термін.
Щодо навчального процесу, то тут, запевняють освітяни, жодних втрат, перенесення канікул не завдасть клопотів і мобілізовувати навчання не доведеться.